Кінець весни вже на порозі. Погода в Україні сьогодні всюди різна. У когось сонце, у когось розсіяні хмари і прохолода. Де знадобиться парасоля, а де сонцезахисні окуляри. Давайте дізнаємось, якою буде погода 30 травня по всій Україні. На Київщині температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується значна хмарність з невеликими дощовими опадами. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами з можливими слабкими опадами. У Чернігівській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 12. Сонце переважатиме над хмарами без опадів. На Сумщині температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 14 градусів. Очікується частково хмарне небо без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 16. Небо буде частково хмарним, але дощу не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс 26 градусів, а вночі буде близько плюс 17 градусів. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, але без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде плюс 19 градусів, а вночі – плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде змінна з можливими короткочасними опадами. У Миколаївській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується частково хмарна погода з невеликою ймовірністю дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до плюс 23 градусів, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. У Запорізькій області температура вдень сягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 17 градусів. Спостерігатиметься частково хмарна погода. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме плюс 20 градусів, а вночі очікується плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде значно хмарним з можливими дощовими опадами. На заході. У Львівській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується малохмарний день без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде плюс 17 градусів, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде значно вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. До речі, якщо вам зручно дізнаватись про погоду саме в такому форматі, підтримайте наш канал. Підписка, лайк і коментар допомагають нам рости і досягти мети у 50 тисяч глядачів. А ще не забудьте поділитись прогнозом із друзями. У Чернівецькій області температура вдень складе плюс 17 градусів, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода, без дощу. У Закарпатській області температура вдень становитиме плюс 21 градус, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується частково хмарна погода, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 16 градусів тепла, а вночі очікується плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо майже повністю затягне хмарами, але опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до плюс 15 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликою ймовірністю дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Хмарність буде змінною з короткочасними дощовими опадами. У Полтавській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Очікується переважно малохмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі – плюс 15. Прогнозується частково хмарна погода з можливими короткочасними опадами. У Дніпропетровській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 16. Очікується частково хмарний день без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами з невеликою ймовірністю дощу.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, цей день для багатьох регіонів пройде без істотних опадів, хоча хмар на небі буде чимало. Обирайте одяг по погоді та не забувайте, ми поруч щодня, щоб ви знали, чого чекати від неба. Гарного вам дня і до зустрічі вже завтра.